Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють Покровськ. Прошу, допоможіть вищі сили, скажіть, які є перешкоди, щоб знищити рашистів. Угу. Тут дуже, дуже потужна агресія йде, обстріл, сильний обстріл, і дуже важко добиратися по дорогах, рухатись по дорогах. Оце проблема велика. Одрізають, якби рашисти намагаються одрізати, щоб не було зброї. Заперечую весь негатив, щоб не можна було зброю постачати нашим військовим. Заперечую весь негатив. Дуже страшно. Заперечую, обираю весь негатив. Угу. Дуже багато може бути поранених. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть. Одверніть рашистів від Покровську, що полюють на артилерію нашу. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, отсікаю рашистів від Покровську. Руйную всі плани ворожі, більше не можуть втручатись, нападати, атаки робити на Покровськ. Отсікаю росіян на віки вічні від Покровську. По інших шляхах тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше немає змоги у рашистів наступати. Немає зброї, немає живої сили у рашистів. Одвертаю на віки вічні. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими. Більше не можуть рашисти чинити обстріли. Зруйновано повністю всі склади з боєприпасами. Росіян більше немає чим обстрілювати. Прошу, допоможіть знищити всю авіацію військову Росії. Більше не можуть обстріли чинити.
Артилерії також немає в рашистів, знищена вся артилерія. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, від цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І повертаю назад рашистам, тим, хто дає накази на обстріли, хто їх виконує, хай їм на голову це все сипеться, їх нижче буде так і так буде. Більше не можуть рашисти наступати, втрачають сили, втрачають повністю всю військову інфраструктуру, логістика зруйнована, рашистам більше не надходить зброя. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено, так буде. Відкриваю дороги військовим України, надходить зброя. Перешкод буде так. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!